Ще раз нагадую, що до нас завітали справжні чоловіки, спортсмени і мої друзі. Пилипко Микола, тренер клубу «Централ», Галіщук Станіслав, чемпіон Європи з панкратіону в розділі традішн, і Черкалюк Юрій, також чемпіон в розділі традішн і сабмішн. Ви повернулися з чемпіонату Європи в Румунії, який проходив в місті Бухарест. Розкажіть, скільки команд брало участь, скільки спортсменів боролося і в яких розділах? І що найголовніше, скажіть, яке місце виборола Україна?
Це були важливі змагання високого рівня для нас і не тільки для нас. Всього участь приймало е, біля двадцяти чотирьох країн, учасників близько трьохсот. І наша звичайна команда, загальноукраїнська, тридцять чотири учасника. Серед них значна частина і буковинців. Україна, як завжди, дуже гарно себе показала на високому рівні і зайняла перше загальнокомандне місце, чим ми, звичайно, пишаємося і гордимося.
А скільки буковинців було в складі збірної команди України?
Буковинців було вісім, дорослі, один школяр і кадет.
Розкажіть більш е, повніше про розділи. Що вони означають?
В панкратіоні є декілька розділів, саме основних, так скажемо, три. Це Submission, Tradition, ну і Full.
Сабмішн, раніше, як всі знають, він ще називався граплінг. Це синтез різних видів боротьби, які включають в себе, ну, як кидкову техніку, так і боротьби по позиціям, так само і больові і задушливі прийоми. Саме цікаво тут, в цьому виді, те, що тут неможливо так зразу за пару секунд програти. Можна програти тут тільки чисто, якщо попався на больовий або задушливий прийом. Я цей вид дуже полюбляю і, скажу наперед, я став чемпіоном Європи в цьому виді, чим дуже задоволений.
Ну, а скільки років ти вже займаєшся?
Ну, в Україні цей вид появився у дві тисячі десятому році. От, в Європі і у світі він дуже популярний, особливо в Бразилії, Польщі, Франції. Почав займатися греплінгом дві тисячі десятого року. Як зараз пам'ятаю, перші змагання я став другим по греплінгу. От. Ну, тоді ще ніхто навіть близько не знав, що це таке, ми просто боролися. Ось. На даний момент в Чернівецькій області, так само в Україні, дуже розвинутий цей вид, виступає дуже багато сильних спортсменів, які приходять так само з інших видів. Тобто на чемпіонаті України можна побачити різні техніки, не тільки граплінська техніка, а приходять і дзюдоїсти, і вільна боротьба. Але, на жаль, вони не досягають високих рівнів, тому що справжній греплер, який займається греплінгом, він, він з легкістю виграє за рахунок техніки больових задушливих прийомів у інших борців.
Станіслав, розкажи, в якому виді ти приймав участь і що він означає?
Це, напевно, один з найважчих видів. Він дуже цікавий, в ньому використовується бойова техніка, техніка ударів. Саме важливе, що в ньому потрібно контролювати себе, оскільки в ньому обмеження в ударах руками в голову.
Він дуже цікавий, у ньому поєднано багато бойових мистецтв. Я в ньому також зайняв перше місце на чемпіонаті Європи в Румунії.
Чи змінився процес тренування, чи методика тренування якраз до підготовки до такого рівня змагань?
Останні е, півроку до чемпіонату Європи ми посилили тренування. Ми займалися два рази в день, рання тренування і вечірня.
Я лічно пройшов два етапи зборів. Це перед Кубком України, де був визначальна, тобто, якщо ти вигравав кубок, ти міг їхати, не вигравав, значить не їхав. Е, значить, перед кубком ми пройшли посилені збори місяць. Поїхали на кубок, звичайно, виступили, виграли, приїхали і ще місяць е, зборів для чемпіонату Європи.
А чи важко, важко потрапити на чемпіонат Європи? Що потрібно зробити?
Ну, щоб потрапити на чемпіонат Європи, потрібно пройти якби три етапи. Це три чемпіонати України в сезоні. І якщо ти виграєш чемпіонат, ти маєш місце в збірній команди України. І оскільки ти маєш збірне місце в збірній команді, ти маєш право поїхати на чемпіонат Європи.
Я знаю, що твій тренер Микола не, не був з тобою на змаганнях, але він спілкувався з тобою по інтернету, надавав якісь настанови. Що він тобі казав?
Не думати, хто проти тебе виходить, оскільки багато проїхало незнайомих людей, сильних людей. Не думати, думати, що це як прості змагання, як чемпіонат області або чемпіонат України, і вірити в свої сили.
Розпочали підготовку дійсно давно до цього чемпіонату Європи, то я був впевнений в фізичних можливостях, в технічній підготовці свого спортсмена, але більше переживав за психологічний настрой. І для мене з усього це, напевно, було саме важче – чекати результату.
Які відчуття були, коли ти дізнався, що він зайняв перше місце?
В клубі, у залі на тренування відразу всім повідомив, всі теж чекали результату, всі були задоволені, всі чекали Стаса, хотіли поспілкуватись, почути його. Це рівень, це дійсно високий рівень, і ми цим пишаємось, звичайно.
Ти не перший рік виступаєш. Які відчуття?
Перший чемпіонат Європи мій був це в Латвії у дві тисячі дев'ятому році. На жаль, після того я побував тільки на Кубку світу, от, у дві тисячі одинадцятому, який так само виграв. Але що саме важливо, що я попадав в збірну України кожен рік, але, на жаль, через деякі проблеми фінансові, значить, не міг участвувати на, на змаганнях даного рівня. Слава Богу, цього року мені допомогли люди, яким я дуже дякую. Значить, це Борденюк Віктор Гаврилович, ну, так само тренерам завдячую за допомогу у поїздці, у підготовці. Ось, звичайно, була тривога, тому що в дві тисячі дев'ятому році я став бронзовим призером, Кубок світу, значить, виграв і, звичайно, хотілося ще золоту медаль з чемпіонату Європи, що мені вдалося. Тривога була за результат, але як тільки провів перший поєдинок, можна так сказати, з найсильнішим у моїй категорії, це спортсмен з Азербайджану.
Я, чесно кажучи, не дав йому шансів. Тобто я зрозумів, якщо я цього спортсмена виграю, значить я виграю чемпіонат Європи. Я переміг його шість нуль.
Найважчий бій, напевно, був це перший. Напевно, був він фізично чи психологічно більше важчий?
Насправді фізично я був дуже готовий. В психологічному плані я чуть-чуть переживав, тому що е, це чемпіонат Європи, у мене був великий перерив між е, змаганнями високого рівня. Чемпіонат України – це одне, а чемпіонат Європи – це зовсім інше. По-друге, багато чинників впливають на результат. Це і дорога, і не в останню очередь судді, тому що е, от мій друг, можна так сказати, програв у фіналі е, за рахунок того, що суддя помилився. От. Тому багато чинників впливає на результат, але, слава Богу, я переміг.
Станіслав, а який для тебе був найважчий поєдинок?
Перший день у нас був розділ Submission. У мене також був категорія азербайджанець і румун. Перший поєдинок у мене був проти румуна, він пройшов досить легко, я виграв достроково, закінчив вольовим прийомом. Другий поєдинок у мене був з азербайджанцем. Я йому програв за счет одного бала, який пропустив на початку. Другий день у нас був традішн, і перший поєдинок у мене був з азербайджанцем. Я розумів, що я йому програю, я не стану чемпіоном, оскільки більше немає видів, де б я виступав. Я настроївся, настроївся, і в кінці вийшов і переміг з рахунком п'ять нуль. Другий поєдинок у мене був проти румуна, але я знав, що він, я сильніший його і зможу виграти.
Угу.
І виграв.
Хлопці, дозвольте, я втручусь у вашу суто чоловічу розмову. Станіслав, скажи, що ти відчуваєш, коли стоїш на п'єдесталі і тримаєш таке переможне золото в руці?
Коли тебе викликають за перше місце, ти стаєш на п'єдестал саме вищий. В руках ти тримаєш прапор, звучить гімн України і всі підтримують тебе. Відчуття, які не можна передати, треба самому це відчути.
Юрій, а ти?
Коли ти виходиш, грає гімн України, в тебе просто е- серце б'ється так, якби ти мав зараз виходити на поєдинок. Ти розумієш, що ти став чемпіоном, всі бачать, що Україна найсильніша, всі збірна, вся збірна стоїть рядом і, і кричить «Україна, Україна». І коли на другому місці Росія, на третьому там, ну, наприклад, Азербайджан, це дуже приємно, що Україна на першому місці.
Щоб досягати високих результатів, треба постійно над собою працювати, правда? Але час все-таки для відпочинку залишається?
Зараз так, така пора року, коли дійсно потрібно відпочити, тому що потрібно набратися сил для майбутнього сезону, який розпочнеться вже незабаром, скажімо так, з вересня. І не так важко, як то кажуть, взяти високе місце призове, як потім його відстояти. Тому потрібно дійсно бути в формі. Признаюся чесно, свого спортсмена при підготовці до чемпіонату Європи не давав йому можливості відпочити, розслабитись. І дякую за розуміння батьків, в першу чергу, які теж долучилися до цього.
Він не відпочивав взагалі. Дійсно, тренування, тренування і підготовка. Зараз, звичайно, відпочити хочеться, але більш нас цікавить якийсь активний відпочинок.
Насправді у спортсменів дуже важке таке, ну, можна так сказати, життя, тому що постійно тренування ранком, вечором, між цим, в кого учоба, в кого робота. Ось, і на відпочинок майже не залишається часу. Наприклад, зараз ми приїхали, ну, буквально тиждень відпочинку, і далі починається підготовка до наступного старту, який не менш важливий, це чемпіонат світу, ось, який відбудеться в жовтні, і підготовка вже починається сьогодні.
Тепер традиційне наше питання. Що ви можете побажати нашим телеглядачам у цей недільний ранок?
Так як зараз в Україні, на жаль, така складна ситуація політична, там, то я хочу побажати, щоб настав мир, так, тому що всі люди переживають, багато людей забирають на військові дії, ось, і багато людей переживають. Тому, щоб це пошвидше все закінчилося, звичайно, здоров'я, а щоб було здоров'я, потрібно як мінімум займатися фізичним вихованням, тому всі в спортзал.
Бажаю вміло ставити цілі і добиватися їх завжди. Йти, не дивлячись ні на що, ні на якісь втоми, ні на інші якісь справи, які завжди відволікають. Завжди може знайтися причина, чому не прийшов в зал або чому я можу, повинен відмовитися від своєї мрії. Но якщо націлено йти, то кінець кінців ти досягнеш того, чого хотів, і в тебе буде тільки щастя і радість від цього. Тому бажаю всім, звичайно, досягати своїх цілей.
А я хочу побажати, щоб в неділю, це ж день відпочинку, щоб люди не забували своїх друзів і вибиралися з ними погуляти на природу.
Дякую, хлопці, за гарну розмову.